І що ти думаєш, я тобі знайшла ось що. Бачиш? Ой, з хвостиком ти все рівно її знайдеш. Ну, знайшла я. Дивіться, як хоче. Ну, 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 ну. <laughs> Не взяла. О, сердиться? Пішла. А ну. Що? І додому хочеться? Ні. Там Артем відпочиває, не треба. Гуляємо на дворі. Да. Бо ти така гавкуча стала на нього. То гуляй на дворі. Бери кісточку, а то я заберу зараз. Давай. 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 А, в тебе ось ще ти принесла, обгризла, бачу. Та не заберу я. У нас такий вітерець, плюс 28, а на дворі добре. Немає в мене вже нічого. Так, і що я хочу? Я зараз піду, здається, в мене в гаражі окуляри. Я так думала, думала, де ж я їх поклала, що так не можу знайти. І хочу такі буренькі томати, які там є, позбираю. Хай дозрівають. Куди ти побігла? А, водички. Водички, пий, пий, пий. Ну ж така, хватає то Артема за литки, так я її насварила і оце пішли на вулицю. Подивіться, це чудо прийшло сюди. І чого ти сюди прийшла? А я тут зібрала, ось дивіться, що. Ну, оце скільки помідорчиків, хай вони дозрівають. А оце, як можна було оце таке пропустити? Це ж кошмар. О, і оце ж дивлюся, тут, може, десь іще який пропустила. Ну, він, правда, лежав на землі, отак. А тут отак іде Фенді. А я дивлюся, там огірок. Що ти тут? Ой, що ти тут робиш? Що? Ну, понюхай. Ага. Понюхай, красуня. Ти таке не їстимеш, ну понюхать можна. Да? Помічниця моя. Ну, це таке нещастя, але ж щось вродило. Ну, майже пів відра і тут оце ж. Ну, хай дозрівають. Звичайно, жовті це будуть на салат ось такі. Ну і оце, дивіться, я ще знайшла. Оце такий здоровенний огірок і ще три. Ну і там такі маленькі ще ростуть, хай на завтра вже будуть. Як я ото могла пропустити, я не знаю. Ну, якось пропустила.
<laughs> Ти мені допомагаєш? Я тут вицарапую. Ось. А вона бігає за листочками. Да? О, дивіться, дивіться, що робить. Допомагає. Ой. Так, що там? А що там Наталя кричить? А ну, давай вийдемо. Що случилось?
Навірно, мене Маргошу сьогодні задавили.
Ой, Боже, не находиш? О, Господи.
А я ночі спала перед утром. Вікна що закриті, а у залі і в туалеті відкриті, а в залі на провітрюванні.
О, Боже.
І я чую, кричать коти.
Я не чула, я закрила вікна.
І сьогодні її оце немає тих днів.
І досі немає. А в кладовки?
Та ніде немає.
Може, ніде немає. Ой, Господи.
Тебе Артем приїхав?
Ага, Артемчик спить. Як вбитий, пообідав чи позавтракав і кави попили. Забула ж про кавун, а потім каже, він каже, так зараз наївся потім. Так я помила, на стол поставила. Думаю, потім кавунчик з'їмо. Кот Сабельника, помниш, ми там писали, ну, може, я неправильно зрозуміла.
Ага.
Виявляється, оцю настойку треба пити, капельки пити. А там є крем, ото крем треба мазати.
А.
Значить, настойка, ну, якщо купиш, ото ж ми там невеликі, як вона тобі підійде, вона вроді виводить солі.
Ага.
Ну, так вона то солі виведе, це, а в тебе ж все одно там немає смазки, немає отого, як желатину, не знаю.
А. Ну да. А.
Ну, то може попробувати крем. Потім іще люди писали, ну, це я теж знаю, ото коли я поламала руки, то я брала мазь живокоста.
А в мене є.
Оце дуже пишуть, що дуже воно допомагає.
У мене є.
То пробуй, пробуй, всі, всі пробуй.
У мене є цей.
Ну, писали про те, що треба займати, ну, треба робити вправи. І я відповідаю, що ти робиш кожного дня, махаєш тими колінцями, дивилися лікаря і позаписували все. Ну, поки що результата ноль. Ну, це я тобі хотіла сказати.
Ага. Коти її не тронуть.
А хто тоді?
А собака, а я кажу, вона ж нікуди не виходила.
Собаки? О, сердиться, що закрита. Ну, ще.
І я цей, отуди ж пройшла, і тут.
Ага.
Хто зна куди вона, чи затягли, чи десь залізла.
Ой, Боже, може, сховалася. Таке вона ж таки шустренька. Всегда з тобою.
Та вона слабенька, ти ж бачила, зараз вона худенька.
Ну, угу.
Я кажу, це що, якесь наказання я?
Ой, Боже.
Подавили собаки. Я це, оце перший, ну, це за всю життя, оце у нас оце, Маркіза задавили. І оце ж, мабуть, Маргушечку.
Угу. Ну, ти бачив отаке.
Ніколи в нас ніхто не давив, а це я не знаю.
Ну, може, найдеться. Господі, ще до вечора, може ж прийде. Може, так заховала їсти.
Не, вона б уже прийшла. І вона б і водички.
Та, така хороша киця. Ой, Наталочка.
І немає, оце ходю, гукаю, гукаю.
Айк, ти чого не беріг свою подружку?
Каже, я ж закритий був.
Ага.
А вчора він того
Кавуна?
кавуна добре загнав. Ну, та він вискочив же ж.
Угу.
Ну, каже Наташа, коти її не тронуть.
Ну да, це більше, що собаки.
Це тільки, каже, собаки. І вона ж не виходить, ти ж бачиш.
Да, у дворі постійно і надо тобі таке. Чи ото туди, може, попала на отой пустий двір та отам.
Ні, туди вона не ходить.
Не ходить. Так і як вони могли її?
Ну, може, вона осюди в калітку виходить, друге.
Виходить, вона навіть до нас не перестала ходити. То ж таки було ходила, а щас, що ти там шкрібешся? Щас відкрию. Ну, давай, Наталочка.
Давай.
Наталя заглядає вже в кожну бур'янинку, може, десь. Та так шкода, така гарна киця.
Маргоша, Маргоша, Маргоша.
Ой, може, десь так придавили та жива ще.
Вона б трошки, може б, хоч звук давала.
Ну да, що та там водички та підлічили. Ну чого так?
Маргошечка, Маргоша.
Ой, Господи, ну таке. Така ситуація в нас.
Немає в мене ніде її.
Нема. А отам у тім дворі, Наташ, ти ходила? Ото де кури.
Ну, виносила сьогодні відро.
Ну ти ж не звернула уваги.
Ніде не звертав. Та вони отут кричало.
А отут кричали.
Да, отут.
Угу.
Не там, якби там я б не почула.
Угу.
Ну, я почула, думаю, та це коти окажуть. Воюють.
Ой, Боже.
А воно, то вона бідна кричала.
Ну, все равно десь її слід должен бути же ж. Десь лежать должна бути.
Може, захватили собаки її.
Ай, потягли.
Ну да.
Ой, Господи. Пішли, довибираємо. О, та ні, додому ні. Фендюш, тут іще по тротуарці пішли. Іди мені допомагай. Іди сюди, іди, іди, іди сюди. Іди, половину ми зробили, то вийшли до Наталії. Тут у нас чисто майже, там он декілька. Такий вітер аж прохолодний. Ідеш? Іди мені допомагай, іди. Ага, ти як хочеш. Да, так удобніше так і. Да, о. Сказав Артем, що смачний. Добрий. О, а ця біга сюди, туди, сюди, туди. Все взяв, ми нічого не забули.
Есть, вещи.
Ну і слава Богу.
А, ось
Угу. Ну все, до завтра.
Все, да, до завтра.
Все. Пока.
Пока-пока.
Все, поїхав Артемчик. Ага. І в нас отака погода сьогодні гарна. Все, слава Богу, тільки що зателефонувала Наталя. Знайшла свою Маргошку. Кажу, де ти її знайшла? Вона там лежала в пісочку, вигрівалася. Ой, слава Богу, так шкода було її. Так мені вже <laughs> аж перехотілося, я тут не закінчила. Поки Артем вийшов, поїли кавунчика. Ні, ну вийду зараз, а то дощ як піде.